Привіт. Сьогодні сто сімдесят шостий день, сто сімдесят сьомий. Я трохи задовбався зараз. Ну, в принципі, сьогодні було непогано. Подзвонив на роботу. Мене покликали, я прийшов. Сказали, коротше, там поговорять і <laughs> подзвонять, да. А, в понеділок. У них, в принципі, роботи нема, але він, типу, розуміє, він поговорить з цим, можливо, щось вони мені знайдуть. Не знаю. Завтра в джоб-центр. Далі дивимось. От. І потім прийшов додому, хотів повчити німецьку, але друг позвав, позвав грати в майн, і тому я не вчив німецьку, а розмовляв німецькою. Не, так, ну, звісно, брав нові слова з чату джі пі ті і запам'ятав там. Не знаю. Головне, що практикував. Так. В розмові з ним. Так. От як є. Зараз буду відпочивати. До завтра. Бувай.